Відтяв батькові голову і намагався скоїти суїцид. Убив балакучого свідка, а голову відніс до вічного вогню. На жаль, це не сценарій фільму «Страхіть», а дві реальні історії. Обидва різуни живуть на Дніпропетровщині. Докладніше про моторошні злочини Артур Терещенко.
Коли мешканка Кривого Рогу прийшла з нічної зміни додому, отетеріла. На підлозі з численними ножовими ранами у спині побачила тіло 23-річного брата. Та найбільше жахіття – воно було без голови. Невідомий вбивця відтяв її і прихопив з собою. 21-річного різуна, який раніше вже мав клопіт із законом, затримали того самого дня. Поведінка п'яного, як чіп зухвальця, шокувала навіть досвідчених оперативників.
Він ходив з цією головою, показував своїм друзям, в пакеті носив цю голову. В ітогі ми цю голову знайшли, де був кощунство, в меморіалі вічної слави загиблим воїнам під час Великої Вітчизняної війни.
Як дізналися слідчі, хлопці конфліктували давно. Затриманий запевняє, у такий жорстокий спосіб покарав балакучого кривдника.
Мотив те, що потерпілий свого часу дав проти його свідчення в суді як свідок.
Не менш приголомшливий злочин скоєно і в шахтарському містечку Першотравенську. Все почалося з того, що з вікна п'ятого поверху виліз молодик. Його поведінка не залишала сумнівів. Це спроба суїциду.
Начали бежать к нему, и в это время я начал вызывать милицию. Набрал 102. Пока подбегали, он уже вылез на кондиционер и стоял в окровавленной рубашке. Мы ему кричали: зачем ты это делаешь, не прыгай.
Вмовляння подіяли. Молодик повернувся до квартири. За кілька хвилин біля дверей його оселі, що була забарикадована, вже стояли правоохоронці. Коли ж зайшли, вжахнулися. На підлозі лежало тіло чоловіка з відтятою головою, а біля нього з ножем в руках стояв той, хто кілька хвилин тому намагався накласти на себе руки.
И было принято решение о его захвате. Четыре сотрудника милиции обезвредили данного преступника и задержали.
29-річний підозрюваний у вбивстві власного батька зізнався. Твердить, звірство скоїв під час пиятики. Коли ж усвідомив, що зробив, спробував вкоротити віку й собі. Нині першотравенські і криворізькі різники за ґратами. За злочини, скоєні з особливою жорстокістю, їм загрожує по 15 років тюрми. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов.